Прошу встати. Суд іде.
Усім доброго ранку, прошу сідати. Шановні колеги, <clears throat> шановні пані і панове, на пленарне засідання Великої Палати Конституційного Суду України внесено питання про розгляд справи номер один п'ять скісна двадцять двадцять один за конституційним поданням Верховного Суду щодо конституційності абзацу тринадцятого пункту двадцять третього прим. один розділу третього «Прикінцеві і перехідні положення Закону України "Про Вищу раду правосуддя" від двадцять першого грудня шістнадцятого року номер сімнадцять дев'яносто вісім, Римський вісім, абзаців першого, шостого, одинадцятого пункту четвертого розділу другого «Прикінцеві і перехідні положення Закону України "Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо порядку обрання, призначення на посади членів Вищої ради правосуддя та діяльності дисциплінарних інспекторів Вищої ради правосуддя", закон від чотирнадцятого липня двадцять першого року номер шістнадцять тридцять п'ять, Римське дев'ять. Відповідно до частини другої статті шістдесят шостої Закону України про Конституційний суд, пленарне засідання Великої Палати повноважне за присутності на ньому щонайменше дванадцяти суддів. У пленарному засіданні Великої Палати наразі беруть участь судді Сергій Головатий, Віктор Городовенко, Оксана Грищук, Віктор Кичун, Віктор Колісник, Віктор Кривенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський, Олег, Олександр Петришин, Ольга Совгиря і Петро Філюк. Отже, є дванадцять суддів, з поважних причин відсутня суддя Галина Юровська. До початку розгляду цієї справи на пленарному засіданні Великої Палати двоє суддів заявили про самовідвід. Зокрема, сьомого лютого цього року подала письмову заяву про самовідвід суддя Оксана Грищук і десятого лютого цього року подала письмову заяву про самовідвід суддя Ольга Совгиря. Відповідно до пункту дванадцятого параграфу сорок четвертого регламенту нашого, Велика Палата Конституційного Суду розглядає і постановляє рішення з питань про самовідвід суддів без участі судді, який, яка заявив, заявила Самовідвід судді. Отже, нас сьогодні присутньо дванадцять суддів. Тому суд не має кворуму для того, щоб розглянути питання про самовідвід судді або Оксани Грищук, або Ольги Совгирі. Тому розгляд справи переносимо на одне із наступних засідань Великої Палати Конституційного Суду України. Про дату і час наступного пленарного засідання Великої Палати усіх учасників провадження буде повідомлено додатково. На цьому відкриту частину пленарного засідання Великої Палати Конституційного Суду оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.